Кому війна, а кому помпезна та дорогезна вечірка? Війна, кажете? Ні, не чули. Львівська еліта ошелешила країну розкішним весіллям. Українці просто шоковані. Наречений – колишній прокурор, наречена – колишня працівниця Д Б Р. З вами новини Т С Н крапка ю а, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми розкажемо вам, що ж так обурило Україну. Десятки тисяч доларів на виступи зірок, двохметровий торт і сотні гостей. Львівська еліта з розмахом відсвяткувала весілля і похизувалася цим у соцмережах. На що розраховували молодята, публікуючи ці відео, питання цікаве, але в мережі явно відреагували не так, як очікувалося.
Так от, в мене питання, все, що там відбулося, це просто е, це танці на кістках, я би так сказала. Е, хочеш робити весілля? Роби його. Роби весілля, одружуйся, роби хрестини, народжуй дітей, це все нормально зараз. Але ну не в таких же масштабах.
А розмах там був добрячий – на кілька мільйонів. Так своє весілля вирішили відсвяткувати колишній прокурор Печерського району Києва тридцятиоднорічний Ростислав Ільницький та колишня працівниця відділу кадрів Д Б Р у Львові двадцятисемирічна Роксолана Москва. Відгуділи так, що тепер про це гуде і вся Україна. А тепер детальніше про весілля. Гуляли його в п'ятизірковому комплексі поблизу Львова в Емілі Різорт два дні. Серед гостей були відомі депутати, прокурори, міністри, бізнесмени та мільйонери. Загалом за два дні на весіллі потанцювало вісімсот людей. Тому й не диво, що такий розмах. Похизуватися ж треба. У списку гостей, який в інстаграм опублікувала сама наречена, уважні користувачі помітили депутатів Львівської міської ради Юрія Ломагу та Олексія Різника, екс-керівника управління з організованою злочинністю Ем Ве Ес України у Львівській області Василя Тилицю, колишнього працівника податкової служби Сергія Малькова, який був звільнений з Де Еф Ес після розголосу історії з купівлею Мазераті, доньку Григорія Козловського Софію Максимець та інших більш чи менш відомих гостей. І це лише частина переліку, яку опублікувала Роксолана. А розважали всю цю малонатисячну компанію відомі зірки, такі як Оля Полякова, Дзідзьо та Олександр Пономарьов. А вів весілля відомий ведучий Григорій Решетнік. До слова, з відкритих джерел можна порахувати, у скільки обійшлися лише зірки. Так от, робота Решетніка коштує п'ять тисяч доларів до п'яти годин роботи. Виступ Полякової від двадцяти до тридцяти тисяч доларів, Дзідзьо дванадцять тисяч доларів і стільки ж Пономарьов. І це за сорок п'ять хвилин виступу.
Отож лише на виступи кумирів витратили щонайменше п'ятдесят тисяч доларів, а це майже два мільйони гривень. Торт, який молодята розрізали на святкування, незалежні кондитери оцінили в сто тисяч гривень, але і ця сума не остаточна. Наші колеги зі сніданку з один плюс один вирішили поцікавитися, а оскільки ж могло обійтися святкування подалі від міської метушні. Сума вражаюча.
Ми звернулися за консультацією до організаторки весіль. Із її оцінок лише локація може коштувати не менше п'ятисот тисяч доларів.
Лакшері вдягнута була і сама наречена із нареченим. На свої образи пара не поскупилася і витратила ще кілька десятків тисяч доларів, якщо не за сотню.
Образ нареченої теж вражав, лише прикраси чого вартують. Наприклад, браслет Булгарі коштує майже двадцять дев'ять тисяч євро і набір сережок та кольє Ван Кліф приблизно такої ж ціни. Туфлі Роксолана обрала від Джиммі Чу, а її коханий віддав перевагу класиці від Лора Піано. Коштують такі під п'ятдесят тисяч гривень. Пишну білу сукню Роксолани поки що не дослідили, тож ми вирішили спитати думку директорки весільного шоуруму Аліни Яновської.
Дивлячись на цю сукню, <laughs> можна зробити висновок, що це все ж таки зроблено в Україні. Європейські варіанти, в них трошечки відрізняється вишивка, ніж в наших українських.
Покажемо вам наглядний приклад.
Українського виробника характеризує саме ручна вишивка. На мені сукня, яку відшивали півтора місяці, і коштує вона дві тисячі доларів.
Звичайно, на Роксолані значно пишніша сукня, ще й з довжелезним шлейфом, по якому йде ручна вишивка.
Коштувати вона може від п'яти до десяти тисяч доларів орієнтовно, в залежності від того, скільки ручної роботи в цій сукні і які каміння використані для оздоблення цієї сукні.
А якщо там ще й коштовне каміння, то ціна взагалі може сягнути десятків, а то й сотень тисяч доларів.
І усе це наречена вирішила викласти у соцмережі, аби помпезність бачили всі. В мережі таку подію не оцінили. І замість вітань молодята отримали море хейту. Це весілля вже нарекли балом сатани, гулянкою на крові та танцями на кістках. І припустили, чому Роксолана так хотіла заміж.
Їм потрібно було це весілля. Ви ж знаєте, колишні прокурори не бувають. І він розумів, що колись через там годину-дві прийде до нього Д Б Р. І прийшло. Він вирішив одружитися на дівчині, яка працює в Д Б Р. Але і дівчині потрібно дуже було одружитися. А знаєте чому? Бо прізвище у нього Москва. <laughs> Москва. Тому вони знайшли друг друга. Одружилися, зіграли помпезну свадьбу по своїх грошах, по крохітних ті, які ми платимо з наших налогів, отгуляли помпезну свадьбу. І були у них такі ж прокурори, депутати, всі ті, хто живуть на одну зарплату.
У мережі вимагають і покарання для всіх, хто прийшов на весілля. Мовляв, ось момент, коли Т Ц К може довести свою компетентність.
Покарання має бути. І його має забезпечити Офіс президента, президент, Верховний головнокомандуючий, Ставка. Т Ц К має прийти до кожного, хто був на цьому весіллі. Воєнкоми мають прийти до кожного, хто був на цьому весіллі. І почати з колишнього прокурора. Броні ж вже немає, з молодого, з пана Ільницького, слабо прийти і призвати його до війська, щоб він показав, що не тільки гуляти, а й захищати рідну країну готовий. І не тільки він. Ми там бачили багато молодих лобів, здорових у віці, в крові лобів. Там з гостей можна бригаду сформувати. То вперед, панове воєнкоми, не тільки ж селян відловлювати чи містян скручувати. Покажіть соціально справедливу мобілізацію. Мобілізуйте тих, хто, надсміхаючись над країною, влаштував бал сатани.
Хвиля хейту перепала і зіркам, які виступали на святі. Цікавить людей і звідки стільки грошей на таке помпезне весілля.
Все, кто плясал на свадьбе украинского прокурора, на этом шабаше, все украинские артисты, Полякова, Пономарев, Дидзь и прочая шваль, должны быть осуждены обществом и стать нерукопожатными. А вы прекратите их слушать, перестаньте их культивировать, перестаньте им поклоняться. Эти люди этого недостойны. Это свадьба во время войны. Зачем? Почему эти кадры появились? Они хотели похвастаться. Откуда у этого прокурора такие деньги? За границей, даже если ты делаешь перевод на определенную сумму, там уже возникают вопросы, откуда эти деньги, источники дохода и так далее. Здесь миллион. Пусть выйдет и объяснит людям, откуда у него такие деньги. Вопрос будет снят, но он же не выйдет и не расскажет.
А тепер розкажемо вам детальніше про колишніх держслужбовців. Наречений тридцятиоднорічний Ростислав Ільницький – колишній прокурор. Він за два місяці до весілля за власним бажанням звільнився з прокуратури Печерського району Києва. До цього він у дві тисячі дев'ятнадцятому році був у Радехові заступником місцевого прокурора. Потім мітив на посаду головного прокурора Херсонської області, але щось пішло не так. Ким і де зараз працює Ростислав Ільницький, дізнатися журналістам не вдалося. Кажуть, впродовж дня він не відповідав на дзвінки і не відписував на повідомлення у WhatsApp.
Ну і, звісно, своє весілля коментувати не захотів. А тепер про наречену. Вона двадцятисемирічна Роксолана Москва. Та, і таке буває. Колись дівчина працювала у відділі кадрів територіального управління Д Б Р у Львові. Втім, Роксолану звільнили із бюро ще у березні дві тисячі двадцять другого року, але із рішенням вона не згодна, тож судиться за поновлення. У вересні двадцять другого року восьмий апеляційний адміністративний суд задовольнив її позов та стягнув на її користь двісті тридцять одну тисячу гривень за вимушений прогул. Але в Д Б Р уперто повертати на роботу колишню колегу не хочуть і теж оскаржують це вже у Верховному суді. А поки ж рішення апеляційної інстанції не набуло законної сили. Окрім того, наречена донька відомої у Львові адвокатки та бізнес-леді Богдани Москви та родичка колишньої дружини екс-очільника Д Б Р Романа Труби. Журналісти Львів Медіа кілька разів намагалися зв'язатися з Ростиславом Ільницьким, аби розпитати його про весілля та скільки воно коштувало. Також цікаво було почути, і звідки у колишнього прокурора гроші на таке масштабне свято. Але, як ми вже зазначили, він не відповідав на дзвінки. Зв'язатися намагалися із матір'ю молодої, відомою адвокаткою Богданою Москвою, однак вона також ігнорує телефонні дзвінки. Але вже через деякий час до журналістів зателефонував батько молодого Василь Ільницький і попросив не публікувати розслідування. Мовляв, він багато допомагає армії. Журналісти також зазначають, що в обидвох молодят батьки не бідні люди, і може то вони профінансували свято, та й проводити весілля у час війни не заборонено. Але от чи доречні були такі масштаби та показуха в інстаграмі, це вже інша тема. А що ви думаєте про це весілля? Чи варто влаштовувати такі гуляння під час війни та хизуватися цим у соцмережах? Пишіть свої думки у коментарях. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.